Розпочалися навчання о десятій годині в лісі в селищі Солотвино Тячівського району. Тут рятувальники шукали людину, котра заблукала, і допомагали тренерам школи першої допомоги Закарпаття громадської організації Товариство Червоного Хреста України надавати їй медичну допомогу. Далі медики оглянули травмованого та показали рятувальникам, як треба промивати рану і накладати пов'язку.
Після того, як ми його доправили на безпечну відстань, йому було надано промивання рани від всіх посторонніх предметів, які там могли знаходитись. Так само було накладання стерильної пов'язки та фіксація, аби зупинити кровотечу, яка там може виникнути.
Після цього рятувальники разом із лісниками гасили пожежу.
В випадку повідомлення про таку надзвичайну подію залучається наш підрозділ, залучається підрозділ місцевої пожежної команди, так само підрозділ ліс, лісників. Наші дії полягають в тому, прибути чимнайшвидше до місця події, провести оперативне розгортання, подати воду на, на ліквідацію загорання, також допоміжними силами і засобами та П Т О, яке в нас знаходиться, допомагати лісництву ліквідовувати пожежу, тому що лісова пожежа виникає на великій площі і в різних місцях.
У нас є спеціальні мобілізаційні плани. Відповідно, ми десь мобілізовано, десь і збираємося у випадку якоїсь, якоїсь пожежі. Є черговий на лісництві, який повідомляє нас про пожежу, відповідно, нас направляють на ту пожежу, де вона є. Я би не сказав, що у нас часто вона виникає, десь локалізовано, десь є частинами, що десь і виникає. Десь якісь певні загоряння, десь місцеве населення, десь неправильно поводиться десь із вогнем і десь так.
Ну, ваші працівники знають, як, як треба гасити, так усі ці заходи вони знають.
Ну, однозначно.
На іншому кінці селища Солотвино гірські рятувальники Мукачівського гірського пошуково-рятувального відділення показали колегам, як необхідно евакуйовувати людей з верхніх поверхів будівель.
Двоє рятувальників завдяки альпіністському спорядженню і страховкою виходять на поверх. Потім вони скидують звідти мотузки і робиться крутопохила переправа. Значить, крутопохила переправа, можна мотузку закріпити за дерево, за камінь. Завдяки поліспаса, поліспаса натягнули вірьовку і ноші витягують хлопці наверх. Там далі йому першу допомогу проводять, потім його пакують у ноші І на, і на, на крутопохилій переправі відправляються вниз.
Начальник Д С Н С Закарпаття Роман Гудак каже, такі навчання рятувальники спільно із румунськими колегами проводять для працівників Центру безпеки громадян Солотвинської громади, який тут функціонує понад два місяці.
Центр безпеки, який буде займатися не тільки гасінням пожеж, але він буде різнобарвний, тому що тут в рамках проекту Угорщина, Словакія, Румунія, України, який вони завершують, відбулося закупівля спеціальної техніки, це і багі, це і Ford Ranger такого класу, як є в нашій державній службі для виїзду на реагування на аварії.
Цей проєкт фінансується Україною, Румунією, Угорщиною.
Prescurtat
ГУСКРО. Він коштує десь шістсот п'ятдесят тисяч євро. Селище Тиршолц, він очолює цей проєкт. У цьому проєкті має уч-, приймає участь Тиршолц та Кимерзана із Румунії, селище Солотвино і з, з Угорщини город Ченгер, місто.
din Ucraina,
Ми маленьке селище, там три тисячі жителів тільки. Ми маємо центр безпеки, але не такий великий, як тут.
la Solotino.
Маємо маленькі для, для гасіння пожара маленькі машини, великих не маємо. вісімнадцять рятувальників. Наші рятувальники завжди перші на пожежах.
За словами Романа Гудака, навчання триватимуть до тридцять першого жовтня. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.